Пане Юрію, от власне бачимо, що журналіст The Economist також на своїй сторінці в соцмережах повідомив, буцімто очільник ГУРМО Кирило Буданов теж їде у Штати, і він навіть припустив, що саме він може очолити команду з Києва цього разу. Хоча ми бачимо офіційно вже повідомлення від президента України Володимира Зеленського, що все ж таки очолює Рустем Умєров. Але хотіла вашої думки запитати, знаєте, яку роль Буданов нині виконує в переговорному процесі, наскільки важливі й особисті контакти Буданова з окремими представниками американських спецслужб, і чи можуть вони стати ключовими у вирішенні окремих питань?
Ну, мені здається, ваша інформація неправильна. Буданов не летить в Вашингтон, е, вибачте, в Майамі.
Пане Юрію, пане Юрію, то не моя інформація, це зазначив журналіст The Economist попередньо, але, власне, я й говорю, що от лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначав, що попередньо мав нараду з Кирилом Будановим, і була інформація, що він буде у складі делегації, яка полетить до Сполучених Штатів Америки.
Ну, Ну, я думаю, що Економіст припустив.
Так, так.
Це його припущення ґрунтується на його баченнях, а не на фактах. За моєю інформацією, Буданов залишається в Україні, летить генерал-майор ГУР, заступник Буданова, який буде вирішувати там питання. Ну, швидше всього, можуть говорити про дітей і полонених. Оце, що може дійсно е, говорити в більшості ГУР в Сполучених Штатів Америки, якщо їх будуть про це взагалі питати. Але кому доповідати має Україна якісь військові таємниці Віткофу і Кушнеру, я би нічого би їм не доповідав би і не говорив, а виключно вимагав би, що США, Віткоф і Кушнер мають на переговорах з Путіном заявити про негайне повернення, там, наприклад, за нашими підрахунками ГУР є двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят дев'ять дітей. Це для прикладу я називаю таку цифру, з потолка, зі стелі її висмоктую. От в чому компетенція може бути ГУР. І що у нас є там три тисячі вісімсот двадцять дев'ять полонених, як щонайменше. І плюс там п'ятсот дев'яносто три засуджених цивільних осіб взагалі за різні обвинувачення, злочини, там шпіонажі, в, в тероризмі, там в диверсіях, що підпалювали там, скажімо, залізничні шафи розподільчі і будь-що інше. От, от це повинен ГУР доповісти. От є список передати, щоб Віткоф і Кушнер, які будуть зустрічатися з Путіном, могли пред'явити персональний перелік осіб, які є, щоб Путін не казав, що це брехня, це не відповідає дійсності, а ГУР може дати список по прізвищах, по іменах і так далі. І хто де, можливо, перебуває, в якій тюрмі, в якій зоні, чи ще десь, в, в якому регіоні проживає та чи інша дитина. От я думаю, в цьому, ну і можливо, ГУР буде казати, що нам потрібна ще якась розвідувальна інформація, нам потрібно в тому плані, в тому. Але взагалі, звісно, Умєров буде вести основні політичні домовленості. Я думаю, деталі – це друге рядне питання. Перше значення має першочергові питання – це політичні, на яких умовах Україна готова піти на припинення війни з Росією, який мирний договір Україна повинна підписати. Але нашим е, глядачам я заявлю, що це візит нічим позитивним не завершиться для України, на жаль, в загальному в плані припинення війни, тому що Україна не піде на капітуляцію, не зможе піти, хоч би навіть якось гіпотетично допускати, щоб влада могла би Зеленський там щось підписати, ну не може він нічого підписати, тому що це потребує втручання в Конституцію, зміна в Конституцію це як мінімум двома різними сесіями, це може бути різні склад депутатського корпусу, вже можуть бути проведені вибори після припинення війни. Путін може вимагати, щоб в Україні відбулися президентські вибори, парламентські вибори, щоб у нас була нібито легітимна влада, з якої він міг би підписувати мирні переговори. Те, що він сказав в Киргизстані, ви чудово знаєте на цьому тижні, що він казав, що нема з ким підписувати, нема з ким вести переговори, що українська нацистська, фашистська влада, він там всі епітети, які тільки можна придумати, те, що, що він представляє, ким він є насправді, він обвинувачує нас, що у нас така влада, що не здається і не йде на е, капітуляцію Путіну. Тому оця місія буде в цьому полягати. І там, я думаю, що Буданова не потрібно, Буданов потрібен тут в Україні, йому нема з чим летіти, достатньо буде його заступника, який цілком справиться в плані просто передачі документів, якоїсь інформації з фронту. І то це в тому випадку, якщо його ще запитають. Якщо його питати не буде, то він і говорити нічого не буде. Умєров буде вести переговори по політичному треку. Я думаю, що американцям найважливіше – це політичний трек, чітко почути позицію Зеленського, на що готова піти Україна, бо вони після цієї зустрічі з Майамі наступного тижня вилітають в Москву. І їм потрібно перед розмовою з Путіном розуміти чітко, ясно по кожному питанню, де Україна стоїть залізобетонно, де для нас червона лінія, а де ми готові піти на компроміс в обмін на що. Ми тут йдемо на компроміс в обмін на то, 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 що там. Ну, от, от так от я бачу ситуацію.
Пане Юрію, але розуміємо, що у переговорному процесі є ще один суб'єкт, який досить таки обережно, знаєте, коментує події навколо нього, і це Китай. Адже нещодавня розмова між Трампом і Сі Цзіньпіном засвідчує, що Пекін все-таки долучений до процесу. Він публічно говорить про те, що не проти буцімто досягнення мирної угоди. І, до речі, речниця також зовнішньополітичного відомства Китаю запевнила, що її країна постійно взаємодіє з усіма сторонами в питанні припинення війни, і зазначила, що від самого початку кризи, як ми знаємо, так вони там називають російсько-українську війну, Китай, як постійний член Ради безпеки ООН та відповідальна велика країна, завжди взаємодіяв з усіма сторонами, включаючи і Україну, і також Росію, відігравав конструктивну роль для пошуку політичного вирішення конфлікту, так заявила дипломатка. Хотіла вашої думки все ж таки запитати, чи здатен Китай сам запропонувати будь-який реалістичний механізм припинення бойових дій, окрім таких загальних закликів до політичного вирішення, чи все ж таки Китаю нині вигідно, щоб війна в Україні продовжувалась?
Ну, от ви правильно все сказали в кінці. І якраз Китаю абсолютно не можна вірити, як і Білорусі, і Ірану, як і Білому дому сьогоднішньому не можна вірити жодного пункту. Китай не на стороні України, він не захищає Україну, він не є гарантом України, насправді, як він мав би бути по Будапештському меморандуму дев'яносто четвертого року, коли вони, Китай і Франція, приєдналися додатково до Британії, Росії і Сполучених Штатів Америки в наданні Україні гарантій. Це все популізм, це все марнославство, це не можна вірити жодному слову. І ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній день примусово денуклеаризована Україна протистоїть щонайменше п'ятьом ядерним державам. Це США, Росія, Китай, Іран і К Н Д Р. І от в таких умовах Україна в одиночку бореться, і ці всі п'ять країн примушують в той чи інший спосіб за оцими всіма дипломатичному туманом примушують нас до капітуляції, розказуючи про якісь там, що Китай дотримується вимог територіальної цілісності України і так далі, але вимагає від України відмовитись від вступу НАТО, піти Росії на зустріч в російській мові, в гуманітарній сфері, в російській православній церкві. До цього самого нас примушують Сполучені Штати Америки, Джей Ді Венс, Трамп, бо для них російська мова і російська православна церква – це елементи якоїсь абстрактної гуманітарної питань, які вони взагалі не розуміють абсолютно, що таке ер пе це в Росії і що таке російська мова на колишніх територіях Радянського Союзу, що це зброя не менше, як їхні першинги та томагавки. Але ці дегенерати з Білого дому це ніколи не зрозуміють, і тому ми не можемо покладатися на них, на їхні миротворчі зусилля в лапках, які готують нам Мюнхен тридцять восьмого року, і Трамп сьогодні виступає в ролі того самого Чемберлена, який в аеропорту Лондона махав папірцем «Я вам мир привез». Так ось, це не мір, не мир, це капітуляція. Нас склонять всі до одної події. Ви повинні чітко це зрозуміти. Оці п'ять країн нас примушують до чого? До восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Кейтель підписав від імені Третього рейха беззастережну капітуляцію перед союзниками. От до цього, от на таку зустріч з радістю прилетить тільки на таку зустріч і ні на яку іншу. І тільки от цю капітуляцію має на увазі і розуміє Путін як переговорчий процес, що він прилетить підписувати капітуляцію України під фотоспалахи всіх світових засобів масової інформації, як Україна капітулює, де за столом будуть сидіти Трамп, Путін, можливо, Сі Цзіньпін, і Україна у них на очах буде підписувати свою капітуляцію. От вони це марять, вони живуть в цьому світі ілюзій. І ми повинні їх розочарувати, показати їм середній палець або фразою прикордонника з острова Зміїного, який озвучив перший день війни у відповідь на пропозицію крейсера «Москва» прикордонників капітулювати і здатись. Інакше їх вони не розуміють, інакшою мовою дипломатично не подіє ні на Білий дім, ні на Пекін, ні на Кремль. Тому Україна повинна в одиночку далі продовжувати стояти. Віри жодної Сполученим Штатам Америки під час президентства Трампа немає цьому Білому дому, хоча американська нація на сімдесят п'ять відсотків, на дві треті повністю підтримує Україну, боротьбу України проти Росії, не погоджується на територіальні поступки України перед Росією, вимагають від американської влади продовжувати постачати зброю, продавати Україні, надавати, всіляко підтримувати Україну. І це дві треті американської нації, за що ми їм безмежно вдячні. Але, на жаль, їх сьогодні представляє тимчасово випадкова влада дуримарів і дегенератів, абсолютно пропутінських маріонеток, які здають, продають Україну е, за безцінь, за буси е, Путіну. І от з такою владою, безумовно, нам нема про що, в принципі, домовлятися, поки вони не наберуться розуму і не зрозуміють, що відбувається насправді.
Щодо відставки Андрія Єрмака, адже він пішов у відставку з посади голови Офісу президента, після чого президент України Володимир Зеленський змінив склад делегації для переговорів щодо мирного плану. І замість нього команду з Києва очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Він разом із першим заступником міністра закордонних справ Кислицею вже прямують до Сполучених Штатів, де повинні зустрітися із Віткоффом, а також зятем президента. Так от, хотіла вас запитати ваші думки з цього приводу. Які будуть, власне, наслідки для мирного процесу, для переговорів, та хто може стати все ж таки наступником Єрмака? Адже бачу, що багато вже мережею поширюється ідей, хто ж це буде.
Ну, <laughs> ну, від, від того, хто буде новим Єрмаком, мало що зміниться на фронті і мало що зміниться в мирному переговорчому процесі. Це наша, якби, більше внутрішньополітична кухня. Ну, і Шмигаля називають, і Юлію Свириденко називають, і, якщо я не помиляюся, з ймовірних кандидатів на посаду голови адміністрації президента. Ну, я думаю, там у Зеленського є ще декілька різних варіантів, які він буде думати собі, бо навряд чи йому потрібно з кимось радитись, це його особиста парафія, і він одноосібно буде визначати, хто йому потрібен і з ким йому комфортно буде працювати на посаді голови адміністрації. Ну, безумовно, що сьогоднішній міністр оборони Шмигаль, як державник, ну, найбільш підготовлений однозначно. Він був майже чотири роки прем'єр-міністром, Беззмінним зараз міністр оборони, він глибоко в темі, і щодо потреб війни, ми знаходимося в гарячій фазі війни, то, безумовно, найбільш підготовлений, я маю на увазі суто як чиновник в усіх аспектах, і всіх знає, і його всі знають, це Шмигаль. Але я ще раз кажу, це одноосібне рішення Зеленського, яке він прийме. Можливо, йому нема зараз ким замінити на посаді міністра оборони рівнозначну особу Шмигаля, і тому він призначить іншу людину, а не Шмигаля. І Шмигаля не буде забирати з Міністерства оборони, тому що будь-які нові людини заходити в міністерство в умовах гарячої фази війни, не знаючи всього підтексту і всього напрацювань, буде дуже важко. Це трошки може відбитися погано на наших уже оборонній спроможності України. А щодо переговорчого процесу, то Умєров вже був на цих переговорах два тижні назад. Він уже там накосячив щодо України, замінивши пункти за своєю власною ініціативою і ініціативою з банку, яку він отримав, що негайно замінити пункт на проведення аудиту після війни на всім амністію росіянам і українцям, і Путіну, і всім військовим злочинцям, які вчиняли злочини і в Бучі, і в Маріуполі, і всюди по Україні. І зараз він відмовляється, і зараз вертає все назад, і в новому вже проєкті з дев'ятнадцяти пунктів, який був запропонований, цей пункт вже змінений, тому що реакція на нього була надзвичайно категорично негативно в Україні, і всі були в шоці від такої зміни, і самі американці. І тому будемо сподіватися, що Умєров на цей раз вже не буде здавати національні інтереси України цій вашингтонській банді, яка примушує нас до капітуляції. І я би дуже хотів би зараз сказати свою важливу точку зору в цьому контексті. Оця погроза Трампа і оця його пропозиція через Віткофа, яку він хоче зробити Путіну наступного тижня, де Путін готовий прийняти в себе Віткофа і Кушнера, полягає в тому, щоб підкупити Путіна, що США в усякому випадку де-факто визнають українські тимчасово окуповані території Росію за Росію, тобто де-факто не де-юре. І Трамп ніби таке і нашим, і вашим. Так от я хочу заявити, що якщо взагалі би було добре, якби Зеленський все ж таки наважився і публічно би заявив на весь світ, що якщо хоч одна країна, в тому числі і адміністрація Трампа, посміє визнати де-факто чи де-юре окуповані території України російськими, Україна негайно розірве дипломатичні стосунки з Сполученими Штатами Америки і тими країнами, які повторять таку тупість і таку антиукраїнську ворожу дію. І більше тут е, церемонитись нема про що і говорити. І сподіватися, що от як ми можемо зробити. Та вже гірше США нам нічого не може зробити. Якщо вони вже де-факто визнають Окуповані території російському, то ще більшої зради і ганьби вже нема що очікувати. І тому, якщо хтось наївно сподівається, що після цього ще можна любити і дружити з такою адміністрацією, я не кажу за Сполучені Штати Америки, за народ е, С Ш А, я кажу виключно за владу Білого дому, тимчасову, випадкову, деградовану всю, антиукраїнську, проросійську, ворожу Україні. Якщо ми хочемо з такою владою дружити, то тоді Україна від, включати зворотній лічильник часу існування української суверенної держави для тих, хто хоче з такою владою в С Ш А дружити. Після цього, після такої явно відверто антиукраїнської дії. І тому українська влада на Банковій повинна попередити Трампа і його оточення, що ми негайно розірвемо дипломатичні стосунки, якщо ви визнаєте українські території російськими. Неважливо в якій формі, важливо суть, що ви нас зраджуєте відкрито, цинічно, продаєте Росії. І цьому терпіння ніякого не має бути. Яке не повинно було бути всі чотири роки, що ми терпимо зберігання і дію дипломатичних стосунків з Білорусією і з Іраном. Но більшого цинізму і тупості я не можу навіть жодного виправдання в усіх на Банковій зрозуміти, яка може бути доцільність існування, збереження дипломатичних стосунків з Іраном. Ну в чому суть, які інтереси національні Україна е, забезпечує з дипломатичними стосунками з Білорусією і Іраном? От поясніть мені, в чому тоді державницька позиція України, Банкової, президента, міністра закордонних справ, яких поміняло вже двох за цей період, і це далі маразм зберігається. Ну так, так, таке терпіти просто неможливо.